Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, що таке духовність. Це питання часто зустрічається серед ваших запитань, і тому настала черга про це поговорити. Так ось, духовність – це ваш власний досвід спілкування з духовним світом. Не існує якоїсь абстрактної духовності. Духовність неодмінно є частиною національної культури. Коли духовний спадок передається із покоління в покоління, від батька до сина, від матері до доньки. Такої якоїсь космополітичної духовності не існує. Це видумка. Видумка, розумієте, якщо подивитися на весь духовний світ, то він виглядає як океан. А з чого складається той океан? Він складається із тих річечок, які в нього впадають. Це національні культури. От, і тому дуже багато сьогодні є розмов про те, що можна стати духовним, там, розвиваючись в Індії, в Тибеті і так далі. Я дуже і дуже сумніваюся. Я об'їздив всі монастирі Тибету, побував на 15 перевалах, обійшов довкола Кайласу, довкола гори Нанді, побував в Індії у більшості храмів. І нічого спорідненого з нами, в принципі, я там не знайшов. В тому ж Тибеті там законсервовані знання, які приблизно 700 років в такому от стані і знаходяться. Не розвиваються, знання розвиваються тільки на підґрунті національної культури. Коли ми долучаємося до того, що пізнали наші пращури, і продовжуємо це розвивати, набуваючи свого власного досвіду при взаємодії із духовним світом. Тому ще раз нагадую, духовність – частина національної культури. Що роблять загарбники зараз в Україні? Спалюють українські книжки, змушують відмовитися від програми українських шкіл, забороняють мову. Це частина культури, це частина нашої духовності. Розумієте, коли ми стаємо Іванами, які не пам'ятають свого роду, все, з нами можна робити все, що завгодно. Це вже готові раби. Розумієте? Тому ще раз кажу, Розвивайте свою духовність на підґрунті національної культури. І тоді з вами все буде гаразд, тому що духовність повинна привести вас до чого? Вона повинна привести вас до духовного здоров'я, коли ви знаєте, хто ви, звідки і куди ви йдете. Інакше не буває, тільки таким чином. Часто і густо плутають такі протилежні, в принципі, поняття, як духовність і релігійність. Релігійність має своє обмеження, вона закінчується засвоєнням ритуалу. От засвоїли ви ритуал, і все, і ніякого особистого досвіду взаємодії з духовним світом у вас не виникає. Вам розказують якісь казочки про житіє святих і нечестивих. Ви це приймаєте на віру, абсолютно не перевіряючи через свій власний досвід. І таким чином ви стаєте просто відомим. Вас ведуть куди, від вас це не залежить. Це залежить від тих, хто створив цю релігію, хто її сповідує і хто ближче до каси. Ось таким чином. Коли ж ви отримуєте свій власний духовний досвід, тоді у вас виникає нова якість буття, тобто у вашій підсвідомості закарбовується той досвід, і ви вже більш широко дивитесь на світ. Розумієте, з позиції оцього досвіду, а не з позиції того, що ви там прочитали, хто що вам сказав, чи що вам там навіяв. У вас є власний досвід. Так як ви життєвий досвід сприймаєте через п'ять органів чуття і знаєте, що якщо сунути палець в вогонь, обпечетеся. Що якщо, да, на морозі до якоїсь залізяки язиком притулитися, він примерзне, і це боляче. От. Ви знаєте, що якщо холодно, треба одягатися. Якщо тепло, треба максимально там оголити своє тіло, щоб можна було дихати. І так далі. Ви цей досвід <laughs> не сплутаєте ні з чим, бо він ваш. Так само і духовний досвід, коли він у вас є, коли ви безпосередньо взаємодієте там із своїми ангелами-охоронцями, зі своїм власним духом, коли ви отримуєте, що називається, верховне керівництво оцього вашого внутрішнього божества, вам не потрібні ніякі проповідники, вам не потрібні ніякі так звані духовні книги, тому що ви знаєте це зсередини, бо це частина вашого досвіду. Ось чим відрізняється духовність від релігійності, в принципі.
Тому часто і густо ви можете в храмах почитати, що там екстрасенсів не відпіваємо, особливо в московському патріархаті. <laughs> Екстрасенсам заборонений вхід в храм і так далі. Що ви там щось украдете, якщо ви екстрасенс? Ні. Просто ви бачите все таким, яким воно є. От ви бачите, що ті образи, на які там часто і густо моляться, вони не відповідають тому, що написано в їхніх книгах. От, ті всі ритуали чомусь, які проводяться в храмах, рухаються проти годинникової стрілки, двіж там відбувається. А це ясне діло, на кого вони тоді працюють, якому Богу моляться. Ось чому вас туди не пускають. <clears throat> Тому, друзі мої, ще раз нагадую, опирайтеся на свій власний духовний досвід. Ось тоді ви станете духовною людиною. Ви можете чіпляти на себе все, що завгодно, якісь атрибути, які, так би мовити, свідчать про вашу духовність. Ви можете виглядати дуже дивно, там, не стригти волосся, там, відпускати таку бороду, щоб було видно, що ви духовний, ще щось там, виряжатись в якийсь смішний одяг, там, в ряси і так далі, але це зовсім не говорить про те, що всередині вас дійсно є оцей досвід спілкування з духовним світом, і ви таким чином, злившись зі своїм духом, стаєте частиною духовного світу. Ви йому тоді належите. От в чому діло. Тобто зовнішність, вона оманлива. І тому не плутайте, будь ласочка, оці зовнішні атрибути, в тому числі поклоніння всіляким божествам із своїм досвідом безпосереднього спілкування з духовним світом. От. Коли ви часто з ним спілкуєтесь, ви абсолютно нормальною людською мовою розмовляєте з Богом, з ангелами-охоронцями, розмовляєте там з тим же Ісусом, з Буддою, з Гермесом Трисмегістом, з Бабаджі, з Майтреєю. Це абсолютно нормальне спілкування для вас, яке не викликає у вас такого якогось фанатичного пієтіту от, перед цими сутностями. Ви розумієте, що це просунута свідомість, що вона ближче до Бога, чим ви, і тому вам є про що поговорити, є чому в них повчитися. Але це не означає, що ви просто повинні день і ніч бити лоба, молитися і тільки цим і займатися. Ні. Ви повинні наслідувати той приклад, який вони принесли на землю, який вони сповідують. І це і є духовність. Ось. Тому ще раз нагадую, Опирайтеся на свій власний досвід і в житті як людина, і в духовному світі. Тому що там дуже багато інтерпретаторів в так званому духовному світі, там дуже багато різних течій, релігій і так далі. І дуже легко в цьому заблукати, але духовність, ще раз нагадую, це тільки ваш власний досвід спілкування з духовним світом. Більш нічого. Коли ви його будете мати, ви станете духовною людиною. Ви будете опиратися на божественні принципи і закони в своєму повсякденному житті, в своїй поведінці, в своєму ставленні до людей, до світу і таке інше. Тому бережіть себе, набувайте духовного досвіду. Приходьте в нашу школу, у нас достатньо, так би мовити, досвіду власного, духовного, щоб з вами поділитися. У нас достатньо літератури, щоб ви могли вчитатися в цю проблему, пізнати її глибше і так далі. У нас дуже багато практик, які дозволять вам дуже легко і однозначно спілкуватися з духовним світом для того, щоб набути свого власного досвіду і для того, щоб не бути більше об'єктом маніпуляції будь-кого в цьому світі. Бережіть себе. Намасте.